двадцять третього жовтня поточного року вступив в силу Закон України про посилення кримінальної відповідальності е, за порушення виборчих прав громадян України. Відповідно до цього закону посилено внесено зміни до ряду норм Кримінального кодексу України, які встановлюють кримінальну відповідальність і встановлені раніше. Е, Зокрема, посилено кримінальність за підкуп ви- виборця і учасника референдуму, підвищено санкції за окремі правопорушення, е, що надало змогу па- правоохоронним органам більш активно і ефективно працювати в цьому напрямку щодо виявлення та документування злочинів цієї категорії і, відповідно, притягнення винних осіб до кримінальної відповідальності. Цим законом е, встановлено е, ряд змін і, зокрема, посилено кримінальну відповідальність за порушення виборчих прав громадян під час ну, виборчої кампанії та безпосередньо під час її проведення. На що хотілося наголосити увагу? Е, Тобто, які новели введено до цього моменту і чому була необхідність введення цієї, е, цих змін, оскільки до, е, на законодавчому рівні е, ці ну, злочини, які передбачені за, м, які передбачають відповідальність за вчинення цих, цих дій, вони передбачені розділом п'ять Кримінального кодексу України і включають в собою е, статті сто- зі сто п'ятдесят сьомої до сто шістдесятої Кримінального кодексу України. Тому цим законом посилено кримінальність за підкуп виборця, учасника референдуму, підвищено санкції за окремі правопорушення, насамперед вчинені за змовою з членом виборчої комісії. Ну і запроваджено кримінальну відповідальність виборця за прийняття пропозиції, обіцянки або одержання неправомірної вигоди за вчинення чи невчинення будь-яких дій, пов'язаних з безпосередньою реалізацією свого виборчого права. Ну, на що я хотів акцентувати увагу? Ну, тобто, якщо е, що стосується змін в санкціях, вона стосується статті сто п'ятдесят сім, це перешкоджання здійснення виборчого права, роботі виборчої комісії чи діяльності офіційного спостерігача. І також зміни проведені у статті сто п'ятдесят дев'ять зі значком прим. Це порушення порядку фінансування виборчої кампанії. Також там розмір санкцій зменшено. Викладено в наступній редакції, тобто про що йде мова? Значить, е, диспозицію цих статей викладено в іншій редакції і, м, зокрема, найбільш актуальні положення цих статей це наступні. Стаття сто шістдесят. Прийняття пропозиції, обіцянки або одержання виборцем для себе чи третьої особи неправомірної вигоди за вчинення чи невчинення будь-яких дій, пов'язаних з безпосередньою реалізацією ним свого виборчого права. До цього, до позавчорашнього дня, цієї відповідальності у нас е, не було. Тобто громадянин, який користується Своїм актив- активним виборчим правом не, не має права, як суб'єкт ак- ак- виборчого права, отримувати пропозицію або обіцянку, або од- одержання будь-якої матеріальної винагороди, ну, а навіть не то, що ма- матеріальної, а взагалі неправомірної вигоди е, під час реалізації свого виборчого права. Ну, п- говорячи простим язиком, тобто, якщо конкретний виборець е, забажав продати свій голос і за це отримав грошові кошти, то покарання в нього буде штрафом від ста до трьохсот неоподаткованих мінімум доходів громадян або виправними роботи на срок від двох років або обмеження волі на той самий срок. Е, Відповідно, цією статтею сто шістдесятої Кримінального кодексу України запроваджено і <clears throat> частиною другою пропозиція, обіцянка або надання виборцю неправомірної вигоди за будь-які дії, пов'язані з безпосередньою реалізацією ним свого виборчого права. Тобто, м, про що йде мова? Е, Якщо в, в, в частині першій мова йде про тих осіб, е, які, ну, конкретні виборці, які отримують цю незаконну винагороду, то відповідно до частини другої статті сто шістдесятої Кримінального кодексу України кримінальній відповідальності підлягають ті особи, які пропонують цю. Тобто сам факт, пропо-, навіть якщо не передали, якщо особі пропонують за вчинення цих порушень, е, конкретні якісь дії, то також ця особа буде нести, не бу-, це або представники виборчого штабу, ті агітатори, які знаходяться на вулицях, всі ці особи підлягають кримінальній відповідальності. Е, Також змінена диспозиція статті сто п'ятдесят сьомої Кримінального кодексу України, щоб я вам щас зараз його... Це перешкоджання здійсненню виборчого права або права брати участь в референдумі, роботі виборчої комісії або комісії з референдуму чи діяльності офіційного спостерігача. На що я хотів звернути увагу? Тобто е, ця кримінальна відповідальність стосується не тільки виборів, які проводяться е, під час виборів народних депутатів, ну, до, до Верховної Ради. Це стосується і інших виборів до місцевого, до органів місцевого самоврядування, до президентських. Тобто з-, відповідальність незалежно від того, до якої категорії виборчої кампанії відноситься та чи інша, м, кампанія. З-, змін, які стосуються під, м, підробки документів, а також е, тих порушень, які можуть бути допущені або здійснені навмисно під час безпосереднього проведення виборів, ну і голосування. Тобто статтею сто п'ятдесят, сто п'ятдесят дев'ятої Кримінального кодексу України порушення таємниці голосування. Тобто умисне порушення таємниці голосування під час проведення виборів або референдуму, що виявилося в розголошенні змісту волевиявлення громадянина, який взяв участь в виборах або референдумі, також штрафом. Якщо ці дії, е, вчинені членом виборчої комісії або комісії з референдуму чи іншою службовою особою з використанням свого службового становища, штраф від трьохсот до п'ятисот неоподаткованих мінімум або обмеження волі на срок до трьох років, або позбавлення волі на той самий срок з позбавленням права займати певні посади і займатися діяльністю від одного до трьох років.
От, ну, за сто шістдесяту статтю я вам сказав, це е, те, ті дії, які найбільш на, тип- на сьогоднішній день, ну, цікавлять і засоби масової інформації, і на що звертається увага під час реагування е, органів внутрішніх справ на ті повідомлення, які надходять м, до нас, е, в яких містяться, на думку заявників, ті порушення, які підлягають, ну, кваліфікації належної, ну, відповідно, реагування. На теперішній час зареєстровано з дев'яноста п'яти повідомлень про е, події, які пов'язані з порушенням виборчого законодавства. Це е, мали місце як і самостійне виявлення органів внутрішніх справ, і так, це були заяви і кандидатів, і їх довірених осіб, а також ці повідомлення реєструвалися внаслідок тих е, публікацій, які мали місце в засобах масової інформації. В провадженнях, тобто з всіх дев'яноста п'яти м, подій, які були зареєстровані на, на сьогоднішній день, дев'ять, розпочато дев'ять кримінальних проваджень за різними. Ну, хочу заголосити. Тобто, е, щ- щоб розуміли, є ті безпосередньо норми, які е, стосуються безпосередніх порушень ви- ну, виборчих е, прав і свобод громадян, а є ті злочини, які пов'язані з виборчим процесом. Тобто е, ті події, про- ну, е, квалі- які мали місце, вони не завжди, і при- повідомлення, про які кв- надходили, вони містять е, спі- ну, кваліфікацію відповідно до тих норм, про які я сказав, сто п'ятдесят сьома сто шістдесят Кримінального кодексу, а е, ну, в певних випадках нами кваліфіковано ці дії як хуліганство, незаконне позбавлення волі, ну і самоуправство. Е, З тих безпосередньо норм, які е, на, на сьогоднішній день охороняють е, виборчі права, то у нас за цією категорією кримінальних норм порушено чотири кримінальних провадження. Ну, інші з- ці повідомлення, вони були кваліфіковані, складались адміністративні протоколи. Якщо говорити конкретні цифри, то стосовно чотирьох співробітників дільничними інспекторами складено д- адміністративні протоколи за статтею двісті дванадцять з значком тринадцять і двох співробітників, е, двох осіб притягнуто до адміністративної відповідальності за статтею сто п'ятдесят другою Кодексу України про криміна- адміністративні правопорушення з приводу порушення благоустрою міста.